А зараз ми хочемо презентувати вам нашу нову термодимову камеру PRO двадцять, яка вміщає в собі двадцять кілограмів продукту, має функції сушення, гарячого копчення, холодного копчення та варки. Так само можна в'ялити продукти в цій камері. Блок управління знаходиться в верхній частині PRO двадцять. Він не виноситься з боку, як у PRO п'ятдесят або PRO сто, тим самим виявляється набагато компактнішим в маленьких приміщеннях. Її можна встановлювати не тільки в, на відкритій місцевості, а й в будівлі, в магазинах, в кафе. У вас є можливість підведення димовідводу під вашу вентиляцію, тим самим комфортної експлуатації в приміщенні.
На задній стороні PRO п'ятдесят через відведений отвір на полиці монтується димогенератор. Цей пристрій має дві прямокутні труби. Перша наповнюється щепою, за рахунок підпалу якої виникає дим. Він проходить через патрубок до другої труби, що виконує функцію охолоджувача. Тут конденсат збирається в окремий резервуар і лише згодом дим входить до камери. Така система дозволяє очистити дим від небажаних домішок, роблячи копчення продукту безпечним та якісним.
Димогенератор до цієї камери додається в комплекті. Середина камери являє собою невиїзну конструкцію. Тут так само є полички для регулювання висоти. Камера обладнана двома термощупами, які допомагають вам визначати температуру всередині продукту більш ефективно. Потужність камери два і шість кіловата, середні розміри внутрішні п'ятсот на п'ятсот на вісімсот. Жирозбирач знаходиться під вентиляцією, під димозаходом. Тим самим жир скапує по ньому геть. Внизу камери є отвір, який допомагає вам при митті камери. Тим самим вам зручно помити камеру кьорхером чи вручну, і весь залишок бруду ви зможете на піддончик знизу вилити, та камера ваша буде чистою. Зараз хочемо вам показати наш блок управління та як ним користуватися.
Сенсорний блок керування. Для початку роботи з блоком керування потрібно перевести автоматичний вимикач, розташований позаду нього, у положення увімкнений. При цьому на передній панелі блоку керування загориться червоний ліхтарик та увімкнеться табло головного екрану. Процес сушіння. Попередньо замариноване м'ясо з холодильнику потрібно довести до температури плюс двадцять градусів. У головному меню знаходимо опції, далі ми обираємо меню сушіння. В залежності від типу продукту, м'ясо, курка, телятина чи риба, обираємо температуру сушіння згідно з рецептурою. Вентиляцію ON виставляємо на десять хвилин, вентиляцію OFF на десять секунд. Задля вибору потрібного налаштування обираємо параметр «Камера». Виставляємо потрібну температуру всередині камери, потім обираємо продукт, виставляємо температуру всередині продукту. Кнопками плюс-мінус ми можемо регулювати середнє значення всередині продукту.
Меню активується за три секунди після натискання. Зазвичай температура після сушіння повинна бути не менше двадцяти градусів за показниками термометру. Процес смаження. Після нагрівання продукту до температури всередині до вісімнадцяти-двадцяти двох градусів, згідно з рецептурою потрібно виконати процес смаження. Для цього треба обрати режим смаження та обрати температуру в камері шістдесят п'ять градусів, обрати температуру всередині продукту сорок градусів. Процес триватиме, доки температура всередині продукту не досягне сорока градусів. При цьому обидві заслінки повинні бути переведені майже повністю у положення зачинено. Процес копчення. Після режиму смаження ми можемо перейти до режиму копчення. Для цього в меню обираємо відповідну функцію, виставляємо температуру в камері вісімдесят п'ять дев'яносто градусів та температуру в продукті п'ятдесят п'ять шістдесят градусів. Завершення може відбуватися по таймеру або за температурою всередині продукту. Коли режим копчення запущений, ми засипаємо щепу в димогенератор та підпалюємо її через отвір в димогенераторі. За рахунок вентиляції повітря засмоктує вогонь та щепа загорається. Повний розпал відбувається за п'ять-сім хвилин. Після цього камера заповняється димом та розпочинається процес копчення продукту. Процес варіння. Після того, як на поверхні продукту з'явився потрібний колір та температура усередині продукту майже досягла заданого параметру, треба увімкнути парогенератор на нагрівання. Для цього вмикаємо парогенератор червоною кнопкою, що розташована на верхній панелі парогенератора, та чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин в залежності від температури навколишнього повітря. Для закінчення процесу копчення переводимо усі заслінки у положення відчинено. Провітрюємо внутрішній об'єм камери для видалення залишків диму. Залишки диму під час варіння можуть зіпсувати продукт. Для від'єднання димогенератору від камери потрібно вдягти захисні рукавиці, витягти конденсатозбірник, розташований з лівої сторони димогенератору, злити конденсат та обережно висмикнути трубку димогенератору з отвору у задній стінці камери. Після нагрівання парогенератору загорається червоний індикатор, можна переходити до процесу варіння. Для цього обираємо меню варіння та виставляємо температуру вісімдесят дев'яносто п'ять градусів у камері та сімдесят два сімдесят п'ять градусів у продукті. Закінчення операції варіння виставляємо за температурою всередині продукту. З урахуванням того, що нагрівання пари відбувається як в бойлері, так і безпосередньо всередині камери, необхідно виставити інтервали подачі та відключення пари. При завантаженні не менш ніж вісімдесят відсотків від максимального об'єму продукту, подачу пари ON рекомендується виставити на протязі одної хвилини, подачу пари OFF Пів хвилини. Нагрів бойлера десять хвилин. Це затримка перед початком подачі пари всередину камери. Цей параметр можливо варіювати в залежності від завантаження камеру та об'єму диму в камері наприкінці етапу копчення. Після досягнення потрібної температури всередині продукту режим варіння буде автоматично завершено. Після закінчення режиму потрібно вимкнути парогенератор, обидві заслінки перевести в положення відчинено, вийти в головне меню, а потім вимкнути головний автоматичний вимикач, розташований позаду блоку керування, відчинити двері та дати час для охолодження продукту.